Новий український автокран К М З двадцять п'ять сорок вже в наявності. Саме Київський машинобудівний завод першим відновив довгоочікуване виробництво українських автокранів. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста сорок чотири нуль сімсот сімдесят сім та нуль дев'яносто три чотириста сорок чотири нуль сімсот сімдесят сім. Сайт першого ділового телеканалу завжди перший, оперативний і кращий. Гострі теми та свіжі ефірні програми, новини, коментарі експертів і бізнес-аналітика ключових подій, огляди світової та української економіки, інформація з міжнародних і вітчизняних ринків, а також новини провідних компаній. Все це ви дізнаєтесь тут. F B C U A. Все, що потрібно для вашого бізнесу. Новий український автокран К М З двадцять п'ять сорок вже в наявності. Саме Київський машинобудівний завод першим відновив довгоочікуване виробництво українських автокранів. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста сорок чотири нуль сімсот сімдесят сім та нуль дев'яносто три чотириста сорок чотири нуль сімсот сімдесят сім. Сайт першого ділового телеканалу завжди перший, оперативний і кращий. Гострі теми та свіжі ефірні програми, новини, коментарі експертів і бізнес-аналітика ключових подій, огляди світової та української економіки, інформація з міжнародних і вітчизняних ринків, а також новини провідних компаній. Все це ви дізнаєтесь тут. F B C U A. Все, що потрібно для вашого бізнесу. Новий український автокран К М З двадцять п'ять сорок вже в наявності. Саме Київський машинобудівний завод першим відновив довгоочікуване виробництво українських автокранів. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста сорок чотири нуль сімсот сімдесят сім та нуль дев'яносто три чотириста сорок чотири нуль сімсот сімдесят сім. Сайт першого ділового телеканалу завжди перший, оперативний і кращий. Гострі теми та свіжі ефірні програми, новини, коментарі експертів і бізнес-аналітика ключових подій, огляди світової та української економіки, інформація з міжнародних і вітчизняних ринків, а також новини провідних компаній. Все це ви дізнаєтесь тут. F B C U A. Все, що потрібно для вашого бізнесу.